Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я приготую відомий, дуже легкий і швидкий в приготуванні салат коул слоу. Такий салат – це ідеальне доповнення до будь-якої м'ясної страви. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо з приготування соусу. Змішайте майонез, сметану, гірчицю, лимонний сік, цукор і трішки солі. І гарненько все перемішайте до однорідного стану. Спробуйте соус на смак, можна трішки досолити, якщо замало солі. Соус повинен вийти гостреньким, тому за бажанням можна додати більше гірчиці або чорного меленого перцю. Моркву натріть на крупній терці. Капусту або дрібненько наріжте ножем, або натріть на спеціальній терці. На терці мені подобається більше, бо тоді капуста виходить дуже м'якою і соковитою. Змішайте моркву з капустою і додайте соус. Добре все перемішайте і салат готовий. Як бачите, готується такий салат дуже швидко, а виходить дуже смачним. Основного смаку цьому салату надає саме соус, без нього вийде зовсім не те. Спробуйте приготувати і діліться враженнями. Смачного!